Доброго ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний сонячний, теплий червневий ранок. Сьогодні в нас вже 20 червня 2024 року. Все як завжди, ми з Максиком на прогулянці. Близько шостої, ну, щось 15, може, хвилин на сьому. Четвер, 20 червня. О, це ж саме короткі ночі. Найкоротші. Прокинувся сьогодні. Ну, п'яти не було ще. 4 з чимось. Ну, вже на вулиці світло. І вдома було світло електричне. Коли виходили гуляти з Максиком, світла вже, на жаль, не було. І коли його включать, одному Богу. Ладно, будемо сподіватися. Може, зараз погуляємо, прийдемо, і світло вже є. Так, як ніч пройшла, ну. Тихо, тихо. Ну, я не чув вибухів. Ввечері вчора було, а зранку. А зранку відбій тривоги був, коли ми з Максиком вже виходили на вулицю. Ну, відбій — це ж гарно. Це краще, ніж тривога. Ладно, що ще? А, води вчора цілий день не було. Ну то ремонтні роботи виконуються. Це гарно. Буде ще краще. Ну, може, і світло, ремонтні роботи, може, буде ще краще. Ну, ми сподіваємось, як завжди, да, Максику, що все буде гарно. Ладно. <laughs> Біля школи сьогодні. Такий гарний ранок. Все, пройшлись, подивились. Всім миру, добра, злагоди. Максик вам бажає. Всім щиро дякуємо за те, що дивитесь, лайкаєте, підписуєтесь, коментуєте. Все, і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі.